У кожного є друга реальність, де правила твої і вибір теж. Серце України — це не просто гра, це світ, де ти можеш стати тим, ким завжди мріяв. Хочеш розпочати все з нуля? Будь ласка. Хочеш працювати, заробляти, ризикувати, зростати? Тобі сюди. Ти не просто гравець, ти частина живого світу, де кожен вибір має наслідки. Реальні гравці, живі діалоги, справжні історії. Тут ніхто не скаже тобі, що робити, але все, що ти зробиш, змінить тебе. Стань ким захочеш. Від звичайного працівника до підприємця або лідера. Купуй авто, нерухомість, починай з найменшого і рости. Розвивай свого персонажа, відчуй силу прогресу. Спілкуйся, взаємодій, заводь друзів або ворогів. Ця гра не про стрілянину і вибухи. Вона про вибір, про тебе, про твою історію. І якщо ти колись мріяв опинитися у світі, де важливе твоє слово, твої вчинки і твоя доля, спробуй просто раз. Серце України — це твій шанс почати спочатку. Не з чужого сценарію, а зі свого.
Ти ще не скачав гру «Серце України»? Чого чекаєш, братику?